Для того, щоб з нашого живця виросла пишненька, гарненька пеларгонія з багатьма гілочками, а не така, от як у мене вежа вимахала, потрібно вже на цьому етапі попіклуватися про формування пеларгонії. Якщо залишити живець от в такому стані, дати йому так рости, то він буде рости от такою голою гілочкою, без розгалуджень, і відповідно кількість бутонів в нього буде також менша. Що ж робити для того, щоб не отримати от такенну пеларгонію? А просто, не жалкуючи серединки, прищипнути верхівочку живця. Таку маніпуляцію я 3 тижні тому зробила з одним із живцем, і подивіться, як він зараз виглядає. Замість одної гілочки в нього тепер буде 3. Одна, друга і третя. І на кожній з цих гілочок буде по квіточці. Тож не втрачайте час і поки ще не пізно прищипніть свої живці пеларгонії.